В якому порядку їх, сука, ставить?
Вон.
Вот в такому. Блять! Ай, блять! Я це засняв. Ой, блять. О.
М, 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 М.
Угу.
М.
Сейчас, подождите, згадаю, як ця роль називається.
Стоп, що сталося?
Ой, блядь.
Та що істерика?
Що сталося? Об'ясніть, будь ласка, люди.
Луна Гробар. Щоб ви понімали, труп ТДСа.
Що?
Що?
Труп ТДСа був забагований в е, цьому. Ну, не то, що забагований, коротше, лежав в текстурі. Подбігає Луна, под... нажимає возле мене пробіл і забирає його труп.
Угу.
Ага.
Угу.
Це підстава, блядь.
Угу.
Ну, якщо що, то його ZHmoTik.
Блять, і ви кікнули мене? Мене ви кікнули? Ви що, на приколі? Ви що, гоните?
А потім буде стиль.
Я вам відкрив мафа. В смислі?
Угу.
Зараз буде стилено.
Понятненько.
Блядь, знову Додо.
Не буде.
Анечка, карма твоя.
А. Єбать, блядь,
Це пиздец.
А.